Я вітаю вас на моєму каналі. Чому жінки замовчують про певні речі в своєму житті? Чому ми не говоримо про це, оскільки нам соромно, оскільки в суспільстві нас будуть не поважати? Але ці теми є, вони існують, вони, на жаль, з'їдають жінку просто всередині, оскільки в неї немає когось, з ким вона може поговорити. Немає психолога, немає подруги, оскільки деякі теми ми не можемо обговорити навіть з подругами. Я хочу зараз назвати декілька аспектів в цьому відео і дати вам протидію. І впевнена, що в коментарях ви напишете також те, про що замовчуєте ви. Давайте будемо незручними жінками і говорити про те, що нас турбує. Перша тема – це тіло. Багато жінок незадоволені своїм виглядом, оскільки після народження дітей там є якісь розтяжки, там трошечки ми поправилися, потім ми не маємо стиліста, який нам розкаже, який саме стиль підходить для нашого тіла. І ми сумуємо, ми одягаємо себе як оті мішки, я не знаю, ви спостерігали часто на вулиці, де жінка, в неї немите волосся, вона вся з якоюсь сумкою, плюс з кашолкою, і вона десь біжить, оскільки їй потрібно бігти. Вона думає, що вона та тендітна газель, яка прокинулася в Африці, за нею будуть бігати ліви. Ні, той лев за нею не побіжить, вона йому абсолютно не потрібна. Вона зручна, вона робить так, як каже їй суспільство. Ти почуваєш себе не так, як дівчинка 90-60-90, яку ми тут показуємо на рекламних білбордах. От такою ти маєш бути. Якщо ти не така, то сиди і нехай тобою всі користуються. Що ви можете зробити? Абсолютно нормальні вправи для підняття самооцінки. Є велика кількість тренінгів, і вони всі починаються з любові до себе, такої, яка ви є. Ми хочемо схуднути, ми хочемо бути іншою. Спробуйте хоча б один день подивитись на себе в дзеркало і сказати: блін, яка ти красуня сьогодні. В тебе така посмішка, в тебе вуха такі класні, в тебе руки такі класні. І закохайтеся самі в себе. Якщо ви не будете любити себе і завжди бігати за трендами, я похудаю вас за 7 днів на 3 кіло, то ви не будете жити зараз. Зараз ви така красива, яка ви є. І, по-перше, зрозумійте це самі. Другий момент – це чоловіки бажають секс. Ну, це нормальне бажання, але якщо ви вже ви знаєте, що хочу сказати, після того, як ви були на роботі, відвели дітей по всім кружкам, вивчили німецьку, поперекладали, зробили, ви вже мали секс отут з вашим мозком, ваше тіло не хоче. Але я стільки чую історій на консультаціях, коли жінка каже, як в тому жарті, краще дати, ніж пояснити, чому я його не хочу. Це називається насильна. Зручна жінка, вона це терпить, оскільки в чоловіка, вибачте, сперматоксикоз, і треба ж, ну як же ж, я йому не дам, а він потім буде цілий день злий. Тому саме оце насилля над своїм тілом. Чому виникають різні грибки в дівчата, чому виникають різні проблеми жіночі?
Тому що ви гвалтуєте своє жіноче я. І потрібно не бути незручно і говорити про це. У вас можуть бути критичні дні, може бути повний місяць, неповний місяць. Та неважливо, що якщо ви не хочете сексу, ви його не хочете. Вас ніхто не може змусити, бо чоловіку треба. Ви знов-таки ставите потреби чоловіка вище, ніж свої. Що ми робимо з цією проблемкою? Або позбавляємося від чоловіка, який не розуміє ваших бажань, або шукаємо коханця, який зробить так, що ви захотіли б сексу. Оскільки деякі чоловіки, хлопці, якщо ви мене дивитесь, вибачайте, вважають, що вони шикарні коханці. Якщо жінка вас не хоче, то, ну, напевно, тут 50-50, 50 на 50, і треба над цим працювати. Будьте незручною. Якщо ви чогось не бажаєте, ви чітко і кажете: я зараз не хочу, або зроби так, щоб я захотіла. І ваш чоловік, ваш партнер має знає, як саме і чого ви хочете. Третій пункт – це потреба у власному просторі. Нормальна жінка – це не ми, а нормальна жінка – це я. Притом я стою в центрі. Навколо мене діти, там чоловіки, в кого і скільки, батьки, всі інші і робота. Якщо ви бажаєте мати власний простір, мені подобається фраза, я від неї кайфую просто. Мене чоловік відпустив погуляти. Ви що, дівчинка 15-літня, яку мама відправила погуляти з подругами? Ваш чоловік апріорі ваш не може відпустити погуляти, оскільки ви стоїте з ним на рівних, якщо у вас нормально функціонуюча сімейна система. Тут ваш чоловік, а тут ви. Ми поговорили, я сьогодні з дівчатками йду на апероль, а чоловік іде, куди він може піти? В шахмати може грати, піти з хлопцями десь на Вайнфест вони пішли. Але якщо чоловік вас опустив і відпустив, то він тут, тут ви. Якщо говорити про системні закони, то є ієрархія. Відповідно до ієрархії ви стоїте разом з чоловіком, за вами стоять батьки, перед вами стоять діти. І вас відпустити може мама. Хто в селі жив, пам'ятаєте, наприклад, мене бабушка відпускала погуляти. Ваш чоловік не ваша бабушка, і ви не червона кепочка для того, щоб вас відпускати. Простір потрібен для жінки, для самореалізації. Він потрібен для того, щоб почути Всесвіт, поговорити з Буддою, з Крішною, для того, щоб побути в кінці кінців з собою. У мене була така ситуація, коли я просто хотіла піти на прогулянку, і мій колишній чоловік сказав: ні, ти куди не підеш, я боюся, що ти мене лишиш. Ну, я його колись лишила, але от це був такий дзвіночок, я не хочу, щоб ти йшла десь сама. Кажу, я ж тобі не йду десь зраджувати, я йду на прогулянку. Якщо чоловік ваш обмежує ваші кордони, то кіна там не буде, і це все дуже негарно залишиться. Тому, якщо починаються такі дзвіночки, розмовляйте з чоловіком і чітко, конкретно ставте ваші кордони і кажіть, зі мною так не можна. Це мій власний простір. І ми не Маша і Марія і Петро, ми Маша, Марія і Петро окремо. Є ти, є я, є ми. Але я маю право бути там, де мені хочеться.
Наступна тема, про яку ми, жінки, замовчуємо, і вона є, мені здається, самою болючою, це ненароджені діти, втрачені діти. Знов таки, відповідно до системи є закон приналежності. Ваша системна родина, родинна система, до неї належать ті, кого ви втратили. Можливо, хтось загинув на війні, можливо, десь бабушка з дідушкою дружилися, і дідушка потім зник, поки ваша мама ще не дородилася, чи тато. Ці люди, які зникають з системи, і ми про них забуваємо. Система працює по закону балансу, це означає, що ті, кого ми виключили з системи, вони намагаються повернутися. І зазвичай система робить так, система – це поле, енергетичне поле, до якого належать всі кровні ваші родичі. Я зараз говорю про напрямок в психології, це називається системні розстановки за Бертом Гелінгером. І ті, хто народжується, нові народжені, вони несуть інформацію, вони часто переймають долі тих, хто був забутий в минулому. Те ж саме стосується ненароджених дітей. Раніше, я думаю, ті, хто зараз трохи старше, наприклад, ніж я, в нас була така контрацепція, я чула в Радянському Союзі, це аборти. Тобто не було ніяких ні пігулок, ні спіралей, так розповсюджені, як вони є зараз, плюс презервативи. Тоді жінки просто йшли на чистки, як за добрий день. І наші, на жаль, бабушки, мами, вони мали по 10, по 5 абортів, деякі з них. Я зараз не буду узагальнювати, але є такі випадки. І ми цього не знали. Тому, коли ви кажете, нас в мами троє, або я в мами одна, ніхріна ви не одна і ніхріна вас не троє. Там ще є 3-4 ненароджені дитини. І коли ми розмовляємо, наприклад, займаюся системними розстановками, виявляється, що ви навіть не знаєте, але в вашому полі є ще браті і сестри, яких не визнали. І все життя мама потім ходить до церкви і молиться, і намагається той гріх замолити. Так само в нас і в дітках, які не народилися. Бувають моменти, що жінка каже, я вирішила зробити аборт, або в мене завмерла вагітність, або був викидень. І це діти, яким потрібно дати місце в просторі. Але це ж соромно, ви вибачте, я це шльондра, ти остання, в тебе був якийсь аборт. Але про це потрібно говорити. Зручні жінки про це не говорять, бо це табу. Незручні жінки говорять, так, в мене була така ситуація, і я до сих пір шкодую. Що ми можемо з цим зробити? Ви можете прийти до психолога, до практика і поговорити, як дати місце вашій ненародженій дитині. Я зараз займаюся якраз розстановками і проводжу такі практики. В Феніксі я зараз закину, після того, як поставлю відео, відгуки про цю практику, що відбувається, коли ви визнаєте, що моя дитина має місце. Дуже така ситуація буває неоднозначна, коли близнята, коли один близнець загинув, а близнюк, вибачаюсь, а інший народився. Це також такі зв'язки, які є між дітьми, які потрібно визнавати і розповідати про це дітям. Це дуже цікаві моменти, про які ми з вами не говоримо, бо як же ж ми будемо про таке говорити? Ми що там, останні взагалі, ми такі красуні, в нас все добре.
Потрібно говорити про те, що вас турбує, оскільки воно збирається в тілі і потім з'являється велика кількість негарних хвороб. Наступний момент – це багато людей лишаються у відносинах, вони терплять неповагу до себе, жінки, оскільки вони бояться бути самому. Скільки в мене на консультаціях дівчат, які кажуть, я живу з чоловіком і я знаю, що ми не любимо один одного, але в нас діти. І ви не говорите про те, що ви більш не хочете його, він не хоче вас, у вас коханець, в нього коханка. Немає почуття, але люди живуть для когось, бо там красиво, у нас такий фасад, мої улюблені Маша і Саша, і всі прям гарні, але насправді це не існує. Потрібно говорити про те, що в нас немає кохання. Я тобі бажаю йти своїм шляхом, знайди свій шлях, розірвати оцей зв'язок для того, щоб жити зараз. І для багатьох це звичка, а хтось наважується, потім ви така незручна, вона пішла від нього, ти подиви, яка, хоче щось свого життя зробити. Так, ви хочете щось зробити з свого життя, і я вам аплодую, оскільки це круто. Останній пункт – це в нас внутрішнє вигорання. Ми ж не говоримо про те, що нам погано. Наприклад, та сама реклама, те саме суспільство, ті інші подруги. Що в нас зараз йде в всіх інстаграмах, тіктоках, фейсбуках, які картинки? Всі класні, всі веселі, всі на морі. Зараз 2 тижні було канікул, прямо на скайп скрізь. Ніхто не бачить, що вам погано, ніхто не бачить, як ви вчите німецьку, як ви плачете, як ви дивитеся, як нас бомблять Київ. Ви не бачите, що інші живуть таким самим нормальним життям. Вам здається, що десь там казка, а у вас погано. І відбувається вигорання. А говорити не можна про це, оскільки ви ж гарна дівчинка, і ви не можете говорити, що ви в якийсь момент просто не витягуєте цю ситуацію. Про це треба говорити. Треба бути не зручною для інших, а зручною для себе. Вам погано, ви просто сказали, вам погано. У мене останній час була пауза на каналі 5 тижнів, оскільки я була в санаторії, мені було дуже погано, я не могла працювати. І я не тягнула кожне відео на собі, щоб зробити для когось приємне. Я сказала, що я ухожу просто з простору для того, щоб повернутися до себе, щоб подбати про мене, оскільки якщо енергія в мене є, я можу записувати відео для того, щоб мотивувати вас, для того, щоб проводити консультації, для того, щоб сказати те, що відчуваєте ви, це нормально, це відчуває кожна жінка, просто ми не говоримо про це, бо ми зручні. Я вас запрошую бути незручними, говорити про те, що вас турбує, писати, якщо у вас щось болить, і приходьте на консультацію, ми поговоримо з вами, ви отримаєте свободу, ви визнаєте тих людей, тих дітей, що ви загубили, ви спробуєте подивитися в обличчя тому, що вам не подобається ваша вага, і полюбите себе такою, який ви є. Ви навчитеся говорити «ні», і буде отой спокій. На зараз 25 числа буде новий місяць, дуже класно починати самий місяць новою енергією, новими думками. Я бажаю вам любити себе і шукати шляхи, щоб вам допомогли, якщо ви зараз боїтеся зробити той крок. Приходьте за психологічним ляпасом, я вам з задоволенням його дам. Побачимося.